Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами продовжуємо робити нашу картину. Бачите, ми вже з вами, це я попришивала, а ви тільки-тільки це все ось так гарнесенько попричіпляли булавочками, щоб знати, де що у вас буде. І дивіться, треба ще знати, де ось, бачите, як тут. Спочатку у нас тут травка, а потім у нас хвостик. І тут десь ось, бачите, от водоросля, да, травка, травка, а потім уже у нас медузка. А тут ми водоросль пришиємо зверху на нашу рибку. Тому спочатку пришиваємо рибку, а потім вже будемо пришивати нашу водоросль. Значить так, як ми пришиваємо от хвостик, рибку, усе от, усі великі, великі такі детальки ми пришиваємо шовчиком петельним через край. Як це ми робимо? Зараз я вам покажу. Бачите, в мене вже ось пришитий хвостик. Зараз я вам покажу на рибки. Зараз ось це ми знімемо, щоб нам не мішало. Ось, дивіться, що ми робимо спочатку. Ось так. Ось там, де самий-самий край рибки, вкололи. Потім саму рибку трошечки, щоб було гарненько. Бачите, у нас міленькі, гарненькі такі шовчики, бачите? Так. Ось так ми починаємо. І знову сюди, ось в самий край. Є. Тепер, що ми робимо далі? Ось у нас буде петелька, а тут ми ось так вкололи в рибку і в самий краєшек нашої детальки. І виймаємо акуратненько. Тут в нас є булавочки, тому, бачите, акуратненько ось. І у нас отут виходить петелька на самому краюшці тканини. І ще раз, в детальку, потім з краєчку детальки і виймаємо. Тихо. І тягнемо нашу ниточку, тягнемо акуратненько. Витягнули. І ще раз. В детальку, дивимося, щоб ось тут було однаково і отут однаково. В детальку, з краєчку детальки, в петельку І ось так тягнемо, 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 щоб в нас вийшло гарненько, гарненько. І так ми з вами шиємо, бачите, усю рибку, і хвостик, і плавнички. І все таке, що величеньке, ми ось таким шовчиком, петельним через край, пришиваємо. На сьогодні усе. До побачення!